Юрій Марченко, Українське народне об'єднання «Характерник». Сьогодні мова піде про Штонду Тетяну Анатоліївну, начальницю економічного відділу. Саме ця людина встановлює тарифи на сміття «Екокомунтранс». До речі, вона туди влаштувала свою доньку, а «Екокомунтранс» належить нашому Толіку Вершині, який є міським головою міста Павлограда. Толік любить сміття, Штонда любить підвищувати тарифи на сміття. Відповідно, Штонда ще й любить підвищувати тарифи на послуги перевізників. А чому саме так? А тому що в дві тисячі шістнадцятому році, увага, Штонда дуже в тісних зв'язках з перевізником Дроздовим. І буквально штанів випригувала, чи в чому вона там ходить, бо говорять, що вона баба Гром і схожа на Мосійчук, тільки та чорна, а ця біла. Щоб Дроздов отримав найкращі, найкращі маршрути. І, відповідно, ми розуміємо, чому з дві тисячі шістнадцятого року Дроздов до сих пір на плаву. Заробивши гроші разом з Дроздовим, Дроздов ще купив собі Заман. Ви пам'ятаєте, як Вершина не давав будуватись біля двадцятої школи реабілітаційний центр, конний реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, тобто Д Ц П і більш ускладнених захворювань, і воїнів АТО, бо, мол, воду іспортім. А Заман знаходиться поруч з цією ділянкою. І от там для Дроздова все нормально, а для Захарова ненормально, бо Штонда знаходиться в виконкомі. Ви також пам'ятаєте, як був скандал, що за сімсот тисяч гривень, увага, сімсот тисяч гривень на третьому поверсі побудували в виконкомі санузел. І як ви думаєте, на якому поверсі працює Штонда? Правильно ви розумієте, теж на третьому поверсі. Тобто вона собі побудувала за сімсот тисяч гривень, вибачаюсь, за сімсот тисяч гривень санузел і ходить туди з комфортом. Ми, звичайно, дуже раді за Штонду, але чи раді ми за себе? Чи в нас є нормальні маршрути, чи графіки нормальні, чи на тому ж селищі Соснівка люди можуть добратися до центру міста, чи стоять вони там з п'яти ранку і незрозуміло, чи вони взагалі доїдуть. Бо на таксі не кожна людина, ті ж пенсіонери, можуть собі дозволити постійно їздити.
Ми будемо продовжувати висвітлювати про таких людей, як Штонда чи Штунда, хто вона там така, Бог її знає. Е, То, Тетяна Анатоліївна, велике вам вітання, але ви попали під приціл. І разом з такими людьми, як Білий, який в свій час отримав в міліцейському домі квартирку. Ви пам'ятаєте, ще був такий Льоня з голубим голосом, пищав там, ну не буду говорити, як хто, ви самі розумієте, і не пропускав людей. От Льоня теж отримував квартирку в тому міліцейському домі. А допомагає завжди їм в цьому Микола Савельович Пономарчук, главний мусор нашого регіону.
Кілька слів хочеться додати і про Білого Олександра Петровича, начальника транспортного відділу Павлоградського виконкому. Після наших останніх публікацій, особливо щодо того, що він дозволяє собі непристойності, чіпає чужих жінок, наш джерело всередині виконкому повідомило: Білий уже не такий сміливий. Кажуть, багато хто з працівників переслав йому наше відео, і тепер він сидить у кабінеті тихо, мов мишка. Вже два дні, жодної витівки, жінок не чіпає. Але найбільше показовим стало інше. Білий так злякався, що видалив усі свої фотографії та закрив свій профіль у Фейсбук. І знаєте, це зайвий раз доводить. Недарма ми піднімаємо ці теми. Якщо людина тікає від публічності, стирає сліди, ховається, значить, рило в пушку. А значить, маємо й далі говорити правду, бо саме цього вони бояться найбільше.
На все добре, слава Україні!